Їду на торпедо, хочу купити патрон до станка два М сто дванадцять. Хто дивиться там мої шорти на ютубі, той бачив той станок. Значить, станок в дуже класному стані, все працює. Ну, там трошечки з електрикою побавитися, ще так і нічого не робив. Ось. Ну, але треба станок, бо треба сверлити, а до станка треба патрон. Їду на торпедо, думаю, що там щось зараз, та не думаю, знаю точно, там по-любому є, по-любому куплю. Е, торпедо то у Львові такий, е, ну, такий ринок, такий, як їх там називали, блошиний ринок чи як. Е, ось, такий собі Шанхай, ну, на якому прям таки можна купити все. От прям що хочеш там, я не знаю, навіть курку живу можна купити, і капчонку, і якісь е, старезні меблі антикваріатні, і все, що хочеш, і в тому числі і патрон, і ще плашку, та, ще плашку мені треба. Тому їду, а ви пишіть, кажіть, чи знімати такий контент, чи не знімати, чи ви будете його дивити. Ну і ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми їдемо на базар. Попереду торпедо. Повертаємо, і в'їзд на торпедо у нас платний. Зараз будемо знати скільки, здається, п'ятнадцять гривень коштує в'їзд. Ми на торпедо. Тепер треба дивитись, де є місце, щоб лишити машину. Сьогодні в нас середа, місце би мало бути, бо тому що тут в неділю, якщо ви збираєтесь в неділю, то тут місце стати от, ну, просто не буде ніколи. О, я про... я провтикав поворот, але от твоє місце. Все, дивись, бачиш, як, як файно. Тільки я зайняв два. Зараз я перепаркуюсь. Коротше, йду зразу в сторону туди, де Шанхай. Середа. Та, все пусто. Хрен, я що. Ні, отам хтось є. Бачите, тут все пусто. Куплю двигуни, редуктори, тельфери. Всяке різне куплю. А, а продайте мені патрон, народ. Тут зйомнички, дивіться. Да, тут все пусто. А що то нині так все пусто, то не буде нікого.
А я знаю, будуть чи може. Залежно що, куди.
Що шукаєте?
Патрон до станка.
Володя, патрон до станка хто має?
Патрон?
Так.
Та, патрон до сверлильного станка, о.
До станка.
До сверлильного там на шістнадцять.
Во має.
О.
То на шістнадцять.
Е, сверло Макс. У мене станок два М сто дванадцять.
Я не знаю. Я просто знаю, що в мене от йде.
Ну, ну, сверло на шістнадцять максимум, так?
Зараз так, так. А от зараз нема. То раніше ще за совєтів було до двадцять. Могло бути, і то навряд чи.
Ага.
От. п'ятнадцять і пів.
Ну, ну, я зрозумів.
О, все.
Добре, але мені треба дочекатися, щоб мені поміряли е, діаметр ось цього.
То є двійка, другий номер.
А я не знаю, там діаметр міряти.
А я знаю. То є е, з двійки на четвертий переходник.
Ага.
То є з першого на другий.
Ясно. п'ятнадцять міліметрів.
Так, так. Того нема.
Таке враження, що вихідний. Ну, але то Львів. То Львів, тут люди собі хочуть, йдуть на роботу, хочуть, не йдуть. Так що, якось так. <laughs> Отут є багато всякого добра. Отут апаратура. То той дядько? А ну, можна вас? Е, треба плашку під оце от. Може у вас бути. Тут дюймова різьба.
Ну, що дюймку?
І крок два.
Ні, ну дюймова крок два не буває.
Ну, ось щось дя... дядько щось мені міряв. Ой.
Дюймова то є дюймова, а, а метрична буває. тридцять. тридцять один. Що ж то за такий? Що ж то таке є? тридцять один, що це? Ну, курую. Дюйм тридцять три має.
Є щось, так? Ні? Шукаємо Богдана. Де Богдан в кінці може бути? Отут щось багато всякого добра є. Може, то тут Богдан. То дюймова, правда?
То дюймова тридцять один з половиною, метричної такої немає.
Но.
Лещата ще мені отакі би малі. тисяча п'ятдесят гривень, тисяча триста, тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Де кіно бачити казав?
Йдемо. А, світ інструмент. О, голуб. Добрий день.
Добре.
Там до вас прислали, кажуть, що ви можете мати таку плашку. Бо там на Шанхаї нема такого.
Це щось в дюймах, ні? В дюймах.
Та не буде такого.
Та плашка коштує десь порядка сорок євро. сорок євро, прошу пана. Понімаєте?
сорок євро. А, а взагалі її в Україні можна купити?
Тільки через мережу, шукайте через мережу.
Ні, ну то понятно. Я думаю, що я прийду сюди, куплю і піду.
Ні, тут в дюймах то дуже рідко. І такі менші розміри, то ще так, а великі то
Ага.
то ще довоєнна техніка.
Ясно. О, у вас кніпекс є, нічого собі. То ціни тут в доларах, та у вас? п'ятдесят долярів кобра.
Та як долар, в гривнях, то але.
Ні, ну, це я собі переведу вже, та, просто Кніпекс кобра.
Ну не вбиваємо техніку.
Я знаю. Тут таке саме. Ні, в мене менший. Це у нас який номер? Не видно. Мабуть, наступний. А, добре, а патрона до станка у вас немає? До...
Парного.
Ні, два М сто дванадцять сверлильний. Але я би хотів не той совєтський, а вже такий самозажимний, напевно, що. Ото він, та? шістнадцять міліметрів сверло. А яке мінімальне? Один, одиничка, нічого ж собі.
Одиничка.
То щось добре?
Німецька техніка коштує таке чудо п'ятдесят п'ять паперів. п'ятдесят п'ять на сорок два, два, значить дві триста сорок.
Добре, добре, вони абсолютно точні і малесенькі сверла беруть.
Давайте поки що без конуса, якщо би там щось не підійшло, то я прийду за конусом.
Ну, як скажете, вони дуже точні, вони вже припасовані так, що.
Угу. Угу. Добре, супер. Коротше, місія виконана наполовину. По плашці будемо думати, будемо шукати. А патрончик в мене. Що сьогодні ще буде і сверлильний станок в роботі. Так, а де я? Де я се запаркував? Десь, десь отам. Коротше, отаке торпедо. Отаке болото. Я думав, що я плашку знайду, а я плашку не знайшов. Став вподобайку і підписуйся.